Добре. Я, я тоді поки у себе зберігаю.
Да, оригінал у вас, да, надалі вже.
Добре, добре, добре.
сто, і потім значить, е, купюри.
На Запоріжжі поліція викрила корупційну схему за участі посадовців медико-соціально-експертних комісій. Відповідно до розробленого плану, посадова особа Центру медико-соціальної експертизи, маючи вплив на керівників підпорядкованих комісій, сприяла військовозобов'язаним отримати фіктивну групу інвалідності. Підшукував клієнтів та тримав з ними зв'язок її родич, який був у ролі посередника. До прикладу, вартість направлення на В Л К становила триста доларів, а отримання потрібного висновку – три з половиною тисячі доларів. двадцятого березня оперативники управління стратегічних розслідувань Запорізькій області, слідчі слідчого управління обласної поліції за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури провели обшуки в учасників корупційної схеми та вилучили готівку у різній валюті на загальну суму понад один мільйон двісті тисяч доларів. Крім того, вилучили два кілограми психотропів, записи чорнової бухгалтерії. На підставі отриманих доказів двом учасникам цієї корупційної схеми вже повідомили про підозри, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Також продовжується збір доказової бази для притягнення всіх причетних до злочину осіб.